До Міжнародного дня волонтера, який відзначався 5 грудня, у Миколаєві вшанували тих, хто допомагає долати труднощі та робить життя громади кращим. Керівництво міста нагородило активістів, які своєю працею зміцнюють суспільство та наближають перемогу України. Про те, що мотивує цих людей продовжувати свою діяльність, дивіться у нашому сюжеті.
Волонтери – це люди, які несуть надію і підтримку там, де це найпотрібніше. У Миколаєві до Міжнародного дня волонтера міський голова Олександр Сєнкевич нагородив найактивніших представників цієї спільноти, які працюють для громади та підтримують усі сфери життя.
5 грудня весь світ відзначав Міжнародний день волонтера. В Україні волонтерський рух має особливе значення, починаючи з 2014 року, і особливо він став активним у 2022 році після повномасштабного вторгнення. Сьогодні волонтери відіграють роль не лише людей, які діють за покликом серця, але і додатковою потужною силою, яка бореться проти нашого ворога.
Для багатьох ця діяльність стала не лише способом допомогти іншим, а й підтримати себе в нелегкі часи. Волонтери діляться, що ця робота наповнює їхнє життя сенсом.
Це підтримка тих, хто за нас бореться. Якби не вони, то і нас би тут теж не було. Тож це підтримка для них і це, напевно, як підтримка свого власного ментального здоров'я, що ти робиш корисну справу, що ти не сидиш на місці.
Вони кажуть, що без волонтерів було б важко, а я кажу, що без них наше волонтерство було б не потрібно, бо дякуючи їм, ми сьогодні маємо змогу тут працювати, щось збирати, допомагати, щось купляти. І вони вибороли наше право на життя.
Гуманітарна допомога, логістика, пошук ресурсів – це лише частина зусиль волонтерської спільноти. Їхня діяльність стала додатковою силою, що наближає нашу перемогу, зазначає міський голова.
Багато-багато справ, які робляться завдяки волонтерам і їхніми силами. Тому сьогодні ми відзначили деяких з них. Звичайно, всіх нам відзначити не було можливим, але впевнений, що кожного, хто робить гарну справу і запалює неї інших, ми обов'язково відзначимо найближчим часом.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».